Журналістка Юлія Савостіна протягом року купувала виключно українські товари і з'ясувала: для комфортного життя в Україні є абсолютно все. Де знайти якісні вітчизняні товари, знає і радить. Якщо на полицях великих торговельних мереж не виявилось українських товарів, шукайте в інтернеті та в дрібних крамницях.
Чем ниже уровень дохода у человека, у, например, там, у домохозяйки, тем а, больше она знает о продукции украинского производства. Украинские товары в целом где-то процентов на пятнадцать-двадцать дешевле, чем аналогичные западные. Ну, тем более, что продукция украинского производства абсолютно не хуже, чем конкуренты.
Справжні патріоти мешкають в Івано-Франківську. Там взагалі з торгових мереж повністю виключили російські товари, аналогічно вчинили і окремі продуктові магазини у Житомирі. Крім того, активісти регулярно проводять флешмоби із закликами бойкотувати товари російського виробництва.
Ну, стараемся, конечно, вот поддерживать украинского производителя.
Ну, я по возможности покупаю украинское, если есть замена аналогичная.
Надає перевагу українському і перша леді. Марина Порошенко в День державного прапора України з'явилася на молебні у вітчизняній сукні. Сума, як для жінки президента, чисто символічна – вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Власниці українського бренду переконані, якісний товар знайде шлях до покупця.
И э, такие простые лаконичные модели, которые садятся, ну, на большое количество покупателей, независимо от того, тебе шестнадцать лет или сорок пять. Как бы тому доказательство всем известное желтое платье э, первой леди.
Наші сукні та костюми носять в усьому світі, але дуже часто вони ховаються за лейбами європейських виробників. Небагатьом виробникам у цьому сегменті вдалося довести, що вони виробляють товар нічим не гірший за європейський.
Если мы перестанем брезговать одеждой, производимой обувью, производимой в Украине, то мы, на самом деле мы узнаем, обувь и одежда делаются в Украине, и э, наши производители перестанут скрываться за там марками «произведено в Италии», «произведено там где-то еще».
У сегменті продовольства ситуація краща. Продуктів харчування на полицях українських магазинів не менше сорока відсотків від загальної кількості. Товарів з Росії при цьому до п'яти відсотків, інше – імпорт з Європи та світу. А от побутова хімія здебільшого закордонна і нерідко з країни-агресора.
Сьогодні у нас є дуже якісні продукти. Я думаю, що наші підприємства отримають єврономера. Україна лідирує у світі за експортом зернових культур та соняшникової олії, що свідчить про високу якість цієї продукції. Цілком можливо повністю виключити імпорт російських товарів в Україну, але цей процес не миттєвий і вимагає часу. Ситуація, яка склалася між Україною та Росією, сприяє виходу України на інші ринки.
Отже, купуйте українське, поповнюйте бюджет рідної країни і підтримуйте власного виробника. Лана Маяковська, Дмитро Гришко, Артем Кутасов. Соціальна країна.